У нас в місцевому супермаркеті з'явилися кетчупи з написом «Кето». Давайте разом розберемося, подивимося їх склад, чи то дійсно кето. І так, соус до курки, написано кето. Дивимося склад. Е, помідорова паста, вода, оцет звичайний і кукуруза, е, кукурудзяний крохмаль модифікований. Вже нам таке не підходить, тому що крохмаль. Нічого то не кето, фігня якась. Дивимося далі. Кето соус Red Thai. Тайський соус, дивимося, що тут у нас в, склад, в складниках. Е, паста цибульова, цибулька, вода, оцет звичайний, паприка червона, чесничок і знову ж таки крохмаль модифікований для загущення. Фігня, не кето. Кето тільки написано, кето не являється. Дивимося, в нас тут ще кетчуп сицилійський і кето кетчуп мексиканський. Дивимося, кетчуп мексиканський. Ну, що тут у нас пише? Помідори, яблучний оцет, паприка червона, паприка, вода, оцет, оцет звичайний, сіль, помідори, сок помідоровий, сіль гімалайська, приправи, субстанція содзонца, тобто цукорозамінник. Ніяких тут немає в нас загущувачів непотрібних, тому цей кетчуп дійсно можна їсти на кето. Ще один кетчуп сицилійський. Е, так, тут так само склад дуже симпатичний. В принципі, на кето його час від часу можна собі дозволити. Тут у нас є помідори, яблучний оцет, гімалайська сіль, приправки і сукралоза. Все. Цей навіть з кращим складом, то його, напевно, і візьму. Як ви вже побачили, не все то кето, де написано кето. Обов'язково читайте, що в складі в цьому продукті. І будьте здорові!